У тиші липневого ранку Ніжин провів в останню путь свого захисника Ігоря Віротченка. Йому було 41. Вік, коли ще багато планів і мрій, коли життя могло тривати й тривати. Ігор народився у Вінниці, але саме Ніжин став для нього домом, його містом. Тут пройшло його дитинство. Тут він навчався у школі номер 9, закінчив ПТУ номер 35, здобув фах машиніста крана. Тут почав свій трудовий шлях, працював на пилорамі. Просте, звичне життя українського чоловіка, робота, родина, будні. Та коли країна опинилася в небезпеці, він не залишився осторонь. Попри проблеми зі здоров'ям, ще до повномасштабного вторгнення Ігор пережив складну операцію. Він пішов добровольцем до лав Збройних сил України, бо вважав, що інакше не можна. Служив на різних напрямках. Це була його особиста війна за спокій рідної землі, за майбутнє тих, кого любив. Смерть наздогнала Ігора не в бою, а в тилу. Він помер від гострої серцевої недостатності. Але це не робить його подвиг меншим. Його боротьба щира, свідома, мужня, залишиться у пам'яті тих, хто його знав. Пам'ятатимуть Ігоря як добру світлу людину, яка вміла працювати, любити і захищати. У нього залишилися батько, дружина і пасинок, якого він вважав своїм сином. Любив без умов, щиро й сильно. Сьогодні Ніжин схиляє голову у скорботі, прощаючись із сином України. Та в цій скорботі вдячність за вибір, за силу, за приклад. Вічна пам'ять Ігорю. Герої не вмирають.
Янголи, янголи, хай свічка пам'яті ніколи не згасає. Янголи, янголи, ім'я героїв вся країна пам'ятає. Синів та доньок України, що боролись до кінця.